Росіяни здійснили атаку на Дніпро і на Харків серед білого дня. Атака безпілотників вже призвела до великих пожеж у Дніпрі, до поранення людей. Зараз, звісно, уточнюється інформація, але перші кадри, які приходять з цього українського міста, є просто жахливими. І, до речі, нагадують ці кадри, які всі ми бачили під час останньої масованої атаки на Київ, коли російськими ударами було буквально перетворено на руїни одну з вулиць на Київській Борщагівці. У Дніпрі те ж саме: удар по центру міста фактично призвів до руйнації вулиці. І це говорить про те, що російський повітряний терор не тільки продовжується, але й посилюється.